І я однозначно можу сказати, що а, тут зараз важливо також наголосити, це не про Зеленського, не про Залужного, не про Порошенка, ні про Тимошенка, ні про Бойка, ні про будь-кого іншого. Я хочу а, наголосити зараз на тому, а, в якій когнітивній рамці ми взагалі, в принципі, знаходимося навіть в цій студії. Ще а, ми прекрасно розуміємо, що вибори будуть використовуватися росіянами для того, щоб дестабілізувати Україну. А, це зараз не про те, що я хочу чи не хочу оновлення влади. Це взагалі моя суб'єктивна думка, яку я навіть не буду висловлювати, хіба що там в якихось технічних питаннях на папері. А, однозначно є розуміння того, що навіть в цій студії ми усі разом, якщо почнуться вибори, навіть експерти, навіть аналітики, люди з освітою, українці, ми як експерти з досить, напевно, високим інтелектом, я так думаю, це теж моя суб'єктивна думка, не домовимося між собою, що далі робити. Уявіть, що буде відбуватися у суспільстві українському, яке завжди досить проактивно свариться на ті чи інші причини, які стосуються політики. І уявіть, наскільки серйозний буде фактор так званої, вже вибачаюся за моветон, який часто використовують цієї п'ятої колони, яку будуть вставляти росіяни своїми щупальцями в ці вибори. Абсолютно ясно, що наразі провести минулий формат звичайних виборів дев'ятнадцятого, чотирнадцятого, дев'ятого чи десятого, не пам'ятаю, року неможливо. Ми знаходимося в абсолютно інших реаліях на землі. Юридично незрозуміло, як це підлаштувати під те, що взагалі відбувається, тому що ми, знову ж таки, говоримо про якийсь гібридний формат виборів, про спочатку президентські, потім парламентські, про парламентські, потім президентські, про президентські, парламентські, потім місцеві. Тобто ясно, що росіяни досягли свого пріоритету у тому, щоб втовкмачити певним лідерам цього світу, що в Україні необхідно проводити вибори. І це не про підтримку або не підтримку влади, це про те, що незрозуміло, як юридично робити під час воєнного стану повноцінні вибори. Незрозуміло, що робити, якщо в Слов'янську, Краматорську, в Дніпрі або в Києві прилетить корейська ка ен двадцять три просто по школі, де будуть проводитися ці вибори, наприклад. Не, не ясно, чи будуть взагалі росіяни робити ці дії, тому що вони непередбачувані. Ясно, що наразі росіяни намагаються донести до американської сторони, що ні, знаєте, дев'яносто чи сто вісімдесят днів – це ну надто багато. Ну це вже така, вибачте, поступка Україні, де вони тут переозброються і будуть ще й на нас наступати. тридцять днів хай проводять, вони там побігають по між собою якимось чином, там щось повирішують. Ми туди е- зальємо своє додаткове ІПСО і якби е- таким чином дестабілізуємо ситуацію в Україні. Тому е- однозначної відповіді, як проводити вибори в сьогоднішніх реаліях, немає. Чи їх необхідно проводити так, е- якщо це буде сприяти тому, що Всі юридичні питання чітко технічно вирішені. Чи можна підлаштувати ці юридично-технічні питання? Ми це вже зараз бачимо. Зараз певні дії робляться, імітація, не імітація, не ясно. Але, як я вже колись говорив, закони пишуть люди, ці закони люди порушують і переписують ці закони також люди, в залежності від ситуації на землі. А, чи вистачить парламентарів або там політичної волі для того, щоб зробити ту чи іншу дію, неясно. Тому а, фраза про те, як карта ляже, для мене звучить максимально коротко і на, і на сто відсотків конкретно. Що по дипломатії, що по виборам, як карта ляже. І ми діємо в хаотичному форматі. Кожен день ситуація змінюється, як у внутрішній, так і у зовнішній політиці, що нормально, але зараз це в надскладному етапі, і тому неясно взагалі, до чого це призведе. Є ця картинка того, що Це Ве Ка щось робить, але чи воно почне робити фактичні дії для того, щоб проводити ці вибори, залежить від ситуації в дипломатії.
Це картинка чи справді якісь практичні кроки для того, щоб проводити? Це так, замилювання очей для Трампа?
Це, я думаю, що Це Ве Ка дійсно ходить і робить якісь повноцінні речі для того, щоб у разі чого поїхали. Але здебільшого, на мою суб'єктивну думку, українська влада просто відреагувала на ці, скажімо так, пріоритети американської сторони. І, ну, чого ж би не прореагувати? Ну, якби вони...
Іде, іде на зустріч.
Да, якби вони сказали ні, було б гірше. Якби вони були сказали, якби вони сказали так, ну теж не зрозуміло. Тоді то треба якось, ну так воно так десь між крапельок балансується, в яку сторону йде. Ну і подивимося, як буде, буде через, через якийсь проміжок часу.
Панове, от з моменту, коли вичерпався термін конституційних повноважень спочатку президента у двадцять четвертому році, потім Верховної Ради у двадцять четвертому році, з періодичністю раз на півроку абсолютно відомий в суспільстві суб'єкт вкидає інформацію, неодмінно будуть вибори.
Хто саме?
Я, я таке, знаєте, у нас установа ОХВІС називається.
Офіс президента.
Значить, е, от вони нашіптують там ці всі е, радники колишнього Єрмака, нашіптують, точно знаю, за півроку будуть вибори. Тож, і це вони говорять політикам, серйозним політикам, які до виборів готуються. І воно вкидається, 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 потім минається півроку, вибори не відбуваються. Для мене от цей, цей новий рік теж став показником того, що знов-таки готуються до виборів. Зазвичай гостьові редактори стараються не запрошувати тридцять першого і першого числа, не запрошувати в студії експертів, запускають консерви, запускають записи, щоб люди відпочили. Цього року е, у мене було стільки запрошень на тридцять перше і на перше, причому я з сумом відмовляю, тому що, знаєте, у мене є, так би мовити, особисті справи на, на тридцять перше і на, і на перше. Але я з цікавістю питав, а які теми? І теми були абсолютно не новорічні. Ніякі там не, під, не підбиття підсумків, не прогнози. Конкретні питання, кадрова політика, фінан, фінансова політика, ну, звичайно, питання війни, питання перспективи виборів. Тобто, от, тобто, що з цього я... Причому це різні інформаційні групи.
І провладні, і е, ті, які виступають з позицією таких більш опозиційних. Так от, я з цього роблю який висновок. Знову стойка, знову на стрьомі, uh-huh. знову збираються проводити вибори. Я, чесно кажучи, вважаю, що під час війни виборів проводити не можна. І не лише тому, що ракета прилетить по конкретній школі на виборчу дільницю. Розумієте, суспільство перебуває в стані воєнного психозу. Це, це факт. І порядок денний виборчих кампаній в ході війни і порядок денний виборчих кампаній мирного часу абсолютно різний. І нам не треба сформувати органи влади з порядком денним воєнного часу, особливо місцевого самоврядування, але і парламенту, і президента. Тому я вважаю, що було правильно проводити вибори після війни. І ще одне дуже важливе зауваження. Не можна їх проводити всі три в один день. Місцеві, парламентські, президентські в один день. Це вибори з різними порядками денними. Це органи з різним функціоналом, конституційним. Тому спочатку, я думаю, треба проводити вибори президента, так як вони були вибори президента, потім парламенту і потім місцеве самоврядування.
Якщо ми зараз, я так правильно чи неправильно <laughs> роблю висновок, ну, думаю, правильно, да, з огляду того, що ви сказали, фактично всі ви однодумці з приводу того, що президент просто робить заяву про вибори, але не для того, щоб ці вибори відбулися. І процеси запускаються для того, щоб е, поговорили медійно на вимогу Дональда Трампа і росіян. Ну так, ми ж до чогось готуємося.
Що проявилися конкуренти, от як Залужного підставляють. Залужний ні сном, ні духом не знає, що він збирається йти в відставку з посади посла в Сполученому Королівстві. Але раз є вкид. Точно знаємо, що Залужний повертається до Києва, щоб очолити виборчу кампанію.
Е, то як буде відреагувати на цю ситуацію Дональд Трамп з часом, коли, ну, до нього дійде, да, чи він зрозуміє, що просто-напросто Україна водила його за ніс цими виборами?
Ні, ні, не водило за ніщо, ви що. Україна дуже прагнула, дуже хотіла, але ви бачите, обставини так склалися.
А, тобто він взагалі не сповна розуму, не розуміє, що відбувається, його радники також.
Е, він буде змушений зробити вигляд, що він погодився з тим, що обставини так склалися. Тому що вибори ж реально неможливо провести.
Прошу, пане Глібе, яка реакція буде Білого дому?
Я думаю, що е, Білий дім е, ну, зараз дійсно проєктує той когнітивний формат, який наставила йому Російська Федерація. І ми зараз в цьому когнітивному форматі також перебуваємо. Ми зараз знаходимося в абсолютно іншій реалії, е, в яких ми ще були півроку тому назад, або навіть тим паче рік тому назад, коли ми взагалі навіть про це б не говорили, але такий процес є, прецеденти є. Я думаю, що тут питання не в звинуваченні України, тут однозначно питання в звинуваченні Російської Федерації. Я розумію, що це звучить досить примітивно, але Російська Федерація продовжує цю війну, а не Україна. Якби Російська Федерація...
Ні, ні, пане Глібе, я перепрошую, все ж таки, ми не про Російську Федерацію, ми про Дональда Трампа.
Так.
От він це проковтне, з'їсть, скаже, та нічого, все окей, поїхали далі, нові дедлайни, чи, чи як він далі?
Дональд Трамп вимушений проковтнути через непоступливість Російської Федерації, яка прямо впливає на те, що Україна не може повноцінно провести вибори. Якби не було війни, якби не стріляли, якби безпекова ситуація була принаймні поліпшена у рамках трьох місяців, я впевнений, що Україна у форматі перемир'я чи там якогось там умовного довгострокового миру сама б собі у своєму внутрішньому питанні домовилася, яким чином функціонувати, яким чином проводити ці вибори.
Угу. Ну, я, я не бачу взагалі у нас проблем з існуванням зараз влади, бо справді нав'язується питання ззовні, але чи не, чи, чи не призведе це, до прикладу, до перегляду якоїсь взагалі політики у відносинах Трампа і української влади?
Абсолютно. Це внутрішнє питання, до речі, це важливо. Це може привести до цього на два тижні, а потім ситуація знову зміниться в абсолютно іншу сторону.
Окей.
Ми знаємо, що робить адміністрація Трампа, і ми навіть
Погіршиться чи покращиться?
тимчасово погіршиться, тимчасово покращиться. На жаль. Поступово раціональної step-by-step, скажімо так, підходу немає. Крок за кроком, на жаль. І я в цьому питанні, до речі, хочу наголосити про ці от торгові формати з президентом Дональдом Трампом і про Пі Ю Ар Ел і так далі. Ну, це ж теж фактично внутрішнє питання, питання ЗАЕС. Ну, подивіться, ми можемо торгуватися в питанні компанії Westinghouse. Ми всі прекрасно розуміємо, що Westinghouse постачає пальне на досить немалу кількість українських АЕС. Це відкрита інформація, абсолютно публічна. Ну, то давайте тоді з американцями також у своєму внутрішньому питанні, яке стосується зовнішньої політики, також будемо використовувати цю карту, що, любі друзі, ну, як це ЗАЕС під російську юрисдикцію, як це так? Ну, давайте під там фактично компанію Westinghouse, але де юре під Україну з оглядом, наглядом МАГАТЕ. І це теж можна використовувати як одну карту у цих перемовинах щодо дипломатії, щодо виборів і так далі. Це одна з карт. І тому е- з Трампом треба торгуватися. І, звичайно, що там, де він отримає грошову винагороду, на ту сторону він і піде. Якщо росіяни постійно говорять про Антарктику, про, про мінерали і так далі, ну, він дивиться в цю сторону. Кав'яр йому там якісь присилають після того, як Віткофф та Кушнер приїжджають до Москви, ікру маю на увазі. І, ну, тому треба вміти балансувати, треба розуміти, як мислить Дональд Трамп. Ми можемо подивитися на генсека Рютте. Людина дійсно розшифрувала Трампа і, скажімо так, правильні фрейми вставляє в головний мозок його. І те саме робить Бібі Нетаньяху. Подивіться, в яких вони стосунках. Але жаль, що американці досі не зрозуміли, що фактично Україна, принаймні в Європі, теж може бути другим чи першим Ізраїлем, як це можна там, як завгодно можна називати. Ми тут перша Україна, в Європі Ізраїль перший там на Близькому Сході, але вони досі не зрозуміли, що Україна фактично є єдиним фактором, який врятує європейський континент від російської навали і який забезпечує безпеку на цьому континенті. Тому е, американці прораховуються у своїх намірах відтягнути Російську Федерацію від Китаю, і е, у питанні виборів в Україні вони б краще б допомагали, аніж тиснули, тому що тиснуть вони у рамках російського КГБшного макронаративу.